третього березня стартував проект, і це вже наш дев'ятий виїзд в тринадцяту громаду. Це спільний проект управління туризму, туроператорів і громад. Чим він цікавий, це те, що ми відкриваємо для нашого місцевого туриста в час ковіду нові території. Нові території в час децентралізації, яким потрібні туристи, а нам з другої сторони потрібно побачити своїми очима їхню проблематику, як їм можемо допомогти.
Дуже влітку гості полюбляють сон на вуликах, апітерапію. Вони можуть навіть на ніч залишатися і цілу ніч перебувати там.
Це є єдина і унікальна капсула нашого регіону, оскільки її більше в жодному готелі немає.
Люди, які приїжджають сюди, це люди, які можуть отримати якісні санаторно-курортні послуги. Це важливо. Це важливо, знову ж таки, в постковідний період.
І ще трошки, і Східниця буде найпопулярнішим курортом України. Тут є мінеральні води, прекрасна природа і вже розвинена інфраструктура.
Запрошуємо всіх до нас в гості не тільки лікуватися з профілактичною метою, або просто відпочити.